Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз пропоную вам відгадати загадку. Хто малює на вікні квіти й казки чарівні, вимальовує старанно він узори бездоганні? І коли таке буває? Коли снігом замітає. Хто ж малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Так, дітки, правильно, це мороз-чарівник. Давайте подивимось на віконечко, яку красу нам намалював мороз. На що схожі візерунки? Чи бачили ви десь такі малюнки в природі? Хто намалював на вікні? Так, дітки, мороз, бо це утворюється лід. А зараз, дітки, пропоную пограти у гру разом із сніжиночкою, яка називається «Витівки мороза». Що робить мороз з річками, ставками та озерами? Мороз вкриває їх кригою. На льоду люблять кататись дітки на ковзанах. Як перетворює мороз скло вікон? Морозець на вікнах малює різні казкові, неповторні візерунки. На що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? Здогадались? Так, він перетворює її на бурульки. Що буде з ручками в морозну погоду, якщо забути вдягти рукавички? Так, звісно, дітки, ручки почнуть мерзнути, холонути. Тож не забувайте взимку вдягати рукавички, коли йдете на прогулянку. Що буде з водичкою, якщо винести її в морозну погоду на вулицю? Правильно, водичка змерзне і перетвориться на лід. Якої форми була водичка, такої форми буде і лід. А що ж буде з кригою, якщо її занести у тепле місце або потримати у теплій руці? Так, дітки, вона розтане. Ось чому, коли пригріває сонечко, то на річках з'являються крижинки, тому що лід починає танути.
Дітки, а скажіть, будь ласка, чи можна в морозну погоду гратись на льоду? І як ви вважаєте, чому? А я буду чекати ваші відповіді у нас у чаті. А наша зустріч зі сніжинкою підходить до кінця.
Малята, що ви нового дізнались про витівки морозу? Коли мороз, вода замерзає, а якщо капає вона з даху, то перетвориться на що? Як морозець міняє скло на вікні? Та чому потрібно одягати рукавички? Молодці, малятка, я чекаю вас на прогулянці.
Я вам, дітки, кажу до побачення, бережіть себе.